Привіт, друзі, і ласкаво просимо на канал Тупаріум, де ми розбираємо найдивніші факти історії. Сьогодні поринемо у правовий хаос американського Дикого Заходу, де абсурдні закони регулювали буквально кожен аспект життя. Ви думали, що прикордонні території були беззаконними місцями, де панував лише кулак та револьвер? Насправді там діяли сотні надзвичайно специфічних правил, які часом здавалися божевільними навіть тогочасним мешканцям. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео, щоб не пропустити інші неймовірні історичні курйози. Отже, почнемо наш огляд 20 найбезглузніших законів, що змушують задуматися про логіку законодавців минулого. Перший приклад стосується плювання на підлогу в салунах, що було поширеною звичкою серед ковбоїв. У багатьох містах це заборонили не через гігієну, а через жіночі сукні, які волочилися підлогою. Штраф міг сягати $5, що було чималою сумою в 1870-х роках. Закон не забороняв саме плювання, а лише вимагав користуватися спеціальними плювальницями біля барної стійки. Другий закон діяв у Сан-Франциско і криміналізував появу потворних людей у громадських місцях. Постанова 1867 року дозволяла арештовувати будь-кого, хто своїм виглядом міг лякати дітей. Цей закон насправді спрямовувався проти китайських іммігрантів і людей з інвалідністю, яких вважали непривабливими для туристів. За порушення загрожувало від 50 до 500 доларів штрафу або 30 днів ув'язнення. Напишіть у коментарях, як би ви визначили критерії потворності, якби були законодавцем того часу. Третій курйоз стосується заборони на
вирощування кульбаб у місті Пуебло, штат Колорадо, прийнятої наприкінці 19 століття. Міська рада вважала ці квіти бур'янами, які псують естетичний вигляд вулиць та знижують вартість нерухомості. Господарям загрожував штраф за кожну кульбабу, знайдену на їхній ділянці під час інспекції інспектором. Постанова діяла майже 40 років, поки її не скасували у 20-х роках минулого століття. Четвертий приклад демонструє заборону на запуск зміїв у місті Боулдер, штат Колорадо, введену у 80-х роках. Влада побоювалася, що змії можуть заплутатися в телеграфних та електричних дротах, спричинивши серйозні технічні проблеми. Штраф становив $25, що було еквівалентом тижневої зарплати середнього робітника. Закон не розрізняв дитячі іграшки та професійні змії для метеорологічних спостережень, що викликало численні суперечки.
П'ятий закон забороняв стріляти в бізонів з вікон рухомого потяга, і це було цілком практичне рішення. У 70-х роках 19 століття мисливці масово відстрілювали тварин заради розваги, не збираючи навіть шкури. Трупи бізонів на коліях затримували потяги іноді на кілька годин, порушуючи розклад руху. Штраф міг сягати 100 доларів, але насправді закон майже не виконувався через брак контролю. Якщо вам цікаво дізнатися більше про дивні закони, не забудьте підписатися та поставити лайк. Шостий приклад стосується заборони носити приховану зброю у деяких містах Техасу та Канзасу. Парадоксально, але відкрито носити револьвер на поясі було цілком законно, а ось ховати його заборонялося. Сховані пістолети асоціювалися з підступними злочинцями, картярськими шахраями та найманими вбивцями середини 19 століття. За порушення можна було отримати штраф від 10 до 50 доларів або кілька днів арешту. Сьомий закон забороняв жінкам носити корсети, що утягували талію менше ніж до 30 сантиметрів. Це правило діяло в Канзасі і було продиктоване медичними міркуваннями, адже надто тугі корсети викликали непритомності. Контролювати виконання цього закону практично неможливо без грубого порушення приватності, тому відомо лише кілька випадків застосування. Штраф становив 20 доларів, але закон майже не працював у реальному житті. Восьмий курйоз забороняв чоловікам мати вуса, якщо вони мали звичку цілувати жінок у громадських місцях. Це правило існувало в штаті Айова з 1892 до початку ХХ століття. Вважалося, що поцілунки з вусатими чоловіками були неприємними для жінок і ображали суспільну мораль тих років. Штраф не передбачався, але порушника могли оштрафувати за непристойну поведінку на суму до 5 доларів. Дев'ятий приклад стосується заборони купувати випивку для інших людей у салунах, що діяла у деяких містах. Якщо ви хотіли пригостити друга склянкою віскі, це могло призвести до арешту обох учасників операції. Закон був спрямований проти корпоративних представників, які підпоювали місцевих політиків для отримання вигідних контрактів. Штраф становив від 10 до 100 доларів залежно від кількості випадків порушення протягом року. Десятий закон забороняв купатися в річках та озерах у денний час у штаті Кентукі. Це правило прийняли через релігійні міркування, адже деякі громади вважали публічне купання гріховним та непристойним. Дозволялося входити у воду лише після заходу сонця або до його сходу, інакше загрожував штраф. Порушників могли оштрафувати на 5 доларів або засудити до 2 днів громадських робіт.
11-й курйоз стосується заборони на продаж оселедців у неділю в штаті Огайо з 19 століття. Це був один із численних так званих блакитних законів, що регулювали діяльність у день відпочинку. Чому саме оселедці потрапили під заборону, залишається історичною загадкою, адже інша риба продавалася цілком законно. Штраф був символічним і становив лише $1, але сам факт наявності такого правила викликає здивування. Напишіть у коментарях вашу версію, чому законодавці не взлюбили саме цю рибу в неділю. 12-й закон забороняв чоловікам з'являтися на вулиці без пістолета в місті Томбстоун, штат Аризона. Це правило здається суперечливим на тлі інших законів про зброю, але воно мало практичне значення. У небезпечному прикордонному місті беззбройний чоловік вважався легкою мішенню для бандитів та розбійників тих років. Штраф за появу без зброї становив $5, що іронічно дорівнювало штрафу за незаконне носіння. 13-й приклад демонструє заборону на продаж морозива в неділю в штаті Орегон наприкінці 19 століття. Релігійні громади вважали, що продаж солодощів у святий день спокушає людей до грішних насолод. Винахідливі торговці обійшли закон, почавши продавати морозиво з сиропом, називаючи це стравою з сиропу. Саме так з'явилися знамениті сандеї, назва яких походить від англійського слова «неділя» або «Sunday». 14-й курйоз забороняв жінкам їздити верхи, якщо вони не сиділи в сідлі обома ногами. Дамське їздіння з однією ногою через сідло вважалося непристойним та небезпечним у багатьох західних штатах. Консервативні громади бачили в такій посадці натяк на розпусність та порушення традиційної жіночої скромності. Штраф рідко застосовувався, але теоретично міг становити від 5 до 25 доларів. 15-й закон забороняв продавати пиво в відрах, що діяв у деяких містах Каліфорнії протягом десятиліть. Це правило спрямовувалося проти практики купівлі дешевого пива великими партіями для домашнього споживання. Власники салунів скаржилися, що втрачають клієнтів, які воліли пити вдома, а не в їхніх закладах. Штраф становив $20 для продавця і $5 для покупця за кожне відро.
16-й приклад стосується заборони на гру на гармоніці після 10-ї години вечора у штаті Оклахома. Цей інструмент асоціювався з гучними вечірками мандрівних робітників та заважав спокійному сну законослухняних громадян. Влада вважала, що гармоніка частіше супроводжувала п'янки, ніж респектабельні музичні вечори з іншими інструментами. Штраф був мінімальним і становив 2 долари, але міг збільшитися при повторних порушеннях. 17-й курйоз забороняв тримати більше трьох собак в одному домогосподарстві в містечку Дедвуд, штат Південна Дакота. Це правило прийняли через скарги на постійний гавкіт, бійки між тваринами та антисанітарію на вулицях. Золотошукачі часто тримали цілі зграї собак для охорони та полювання, що створювало хаос. Штраф становив 5 доларів за кожну зайву тварину щомісяця, що змушувало людей
роздавати зайвих собак. 18-й закон забороняв чоловікам пропонувати жінкам жувальний тютюн у штаті Вайомінг з кінця 19 століття. Це вважалося надзвичайно образливою пропозицією, що принижувала гідність жінки та ображала її репутацію в суспільстві. Жування тютюну було суто чоловічою звичкою, пов'язаною з грубими манерами та відсутністю виховання. Штраф для чоловіка становив 10 доларів або 3 дні арешту за кожен випадок пропозиції. Поділіться у коментарях, які сучасні аналоги таких дивних заборон ви можете собі уявити. 19-й приклад стосується заборони на ходіння заднім ходом після заходу сонця у місті Девон, штат Коннектикут. Обґрунтування полягало в тому, що злочинці могли використовувати цей прийом для приховування своїх слідів на місцях. Поліція стверджувала, що людина, яка йде задом, виглядає підозріло і, ймовірно, щось задумала нелегальне. Штраф теоретично становив 1 долар, але жодного задокументованого випадку покарання не зареєстровано в архівах. 20-й і останній курйоз забороняв тварині без ліхтаря з'являтися на вулицях після настання темряви. Це правило діяло в Колорадо і було спрямоване проти випадкових зіткнень з худобою на неосвітлених дорогах.
Технічно власник мав прив'язати ліхтар до корови або коня, якщо тварина випасалася поблизу міста. Штраф становив 5 доларів, але відомий лише один випадок його застосування у 1896 році. Отже, ми розглянули 20 найбезглуздіших законів Дикого Заходу, які демонструють парадоксальність правової системи того часу. Ці правила показують, що прикордонні території не були беззаконними, а навпаки, регулювалися надмірно специфічними нормами. Деякі закони мали практичне обґрунтування, інші відображали релігійні переконання, а треті виникали із забаганок чиновників. Вони нагадують нам, що законотворчість завжди була відображенням культурних особливостей та страхів суспільства конкретної епохи. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум, щоб не пропустити інші захопливі історичні дослідження та дивовижні факти. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався цей огляд безглуздих законів Дикого Заходу. Який закон здався вам найабсурднішим? І чи знаєте ви подібні дивні правила з інших епох? Напишіть свої думки та приклади в коментарях під цим відео. Мені дуже цікаво почути вашу думку.